Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Добрий ранок. Нова водойма, новий день. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню рибалку, хочу подякувати, як завжди, нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам таку можливість, що ми можемо поїхати і порибалити з вами. Так що таке нова водойма, нове місце. Ми знаходимося селище Деражне. Ніколи тут не був, не знаю, що відбувається, яка тут риба є, що тут і як. В процесі рибалки ми все з вами побачимо. Ну, чутки ходять, що є і 5, і 10, і 15 кілограм щуки. А так як ми щукарі, і це нас більше всього цікавить. Єдине, зразу ж вам можу сказати, погода щуча, <laughs> холодно і вітер. Отак от. Що вона нас очікує, навіть не готовий вам сказати. Але на теплого Юрія, колись пам'ятаю, пару років назад гроза була, париво, так, жара, а це все. Ну що, шановна громада, пропоную перший келих сьогодні підняти за Збройні Сили України, за нашу перемогу, щоб ми перемогли оцих всіх нечисть фашистську російську.
Святом. Да.
Давайте, за нашу перемогу.
За перемогу. И за Георгия Победоносца Юрия. Тоже победоносец.
Да. Да.
Ну, вчера, правда.
Да, Григорій, я ж чому і вітав Гришу вчора теж.
Два вечера.
З Юрія буде другий. Давайте, за нашу перемогу.
Каже, максимум наші до года 6.
Я так надіюсь. В двох словах, щоб ви зрозуміли, щоб знайти щуку, це важка фізична робота. Оце ми пройшли вже, мабуть, кілометра 2, 3, пробуємо кидати. Ну, жодного клювання немає. Йдемо далі шукати. У нас спереді десь Олексійович пішов. Може, він там душить, бо всі справжні рибаки, вони, якщо знаходять місце, тихенько мовчать і ловлять щуку. Ну, зараз його знайдемо.
Юра!
Олексійович.
Собака! Собака! Або здоров'я!
І що?
Нічого, щука є, окунь є.
Ну, як вам що?
Тут немає, там немає, тут є.
Тут є, да?
Або здоров'ячка.
Да.
Я був тут колись.
Був колись, да? І що тут є щука, окунь?
Да. Ну то я був <laughs> 15 років назад.
А я теж навіть не знаю.
А я
Хлопці, я вам чесно скажу. 3 роки назад ми з Андрієм спустили повністю цього става, а він спускається під ноль.
Ага. Під ноль, ага.
Що, ну, до землі.
до землі, до землі.
Одна канавка остається, лише канавка
Почепи мені. А? Почепи мені.
Ага.
лишається, то ми всю щупаку, ну, тут соми були по 12 кілограм.
Почепи мені. Що почепи? То ти ж оборвав. Ну да.
Да, ви що?
Ну, Андрій
Обріж цю
Ну-ну-ну.
кинув з дуру.
почепи мені.
А щучки які були?
Вітя, бля, я руки замерзли, мене аж трясуться.
Щупаки були по 8.
По 8 кілограм були, да?
Я тебе перепалю.
А
Перепалив?
Були.
зараз що? Скажіть.
А поводок є?
Ну, от зараз зимою у мене 4 мормишки такі забрали. І то карандаші грам 400.
Ага.
6 зловив, а мормишок мав з десяток.
Да, ви що? Тобто можна тут кидати, да? Як тут? Що тут? Скажи, ну, Олексійович.
І окунь є, і карась є.
Я тут був, блядь, 15 років назад, тільки ми не той дорогою заїжджали. От ці три става.
Ага.
Ну, четвертий то на Уліка, той, де ми зупинились.
Да.
Тільки я сюди треба було під'їжджати.
Оце така біда, хлопці.
Оце моя хатина. Оце в мене ну, душова.
Ви тут миєтесь?
Так.
Ви набираєте воду звідки?
Става набираю, дровами розпалюю.
Угу.
І зимою, і літом.
Навіть зимою.
Так, зимою, коли спускаємо става, рибу кидаємо туди. Ну, а це моя хатина.
Лев. Тобі треба. Лев.
Я з 79 по 84 отбахав в Афгані. Комісували мене як каліку. Хребет перебитий був. Ну, не перебитий, а тріщина в хребті була. Я ходити не міг. Я навіть ложки, мама мене покійна, дай Боже їй на тому світі щастя з татом. А мама мене на ноги поставила. І от з 84 року з перебитим хребтом в 14 році я прийшов в військкомат і просився, що візіть мене в АТО. Бо я пекло прожив афганське. Не беріть дітей, а беріть таких, як ми, що ми прожили і бачили смерть. А вони говорять, не маємо права, ви комісовані. Що ж ти, що скажеш? Та нічого. Обідно. Я приїхав в Деражну сюди, я сам родом з Клеваня першого. А я приїхав сюди, ну, жив на чужих хатах. Так. Подробляв, як міг, ну, але жив. Получив пенсію. Я вже став чоловіком, але почав пити крепко. Після Афгана, ну, вибачте, я не вбивав нікого, нічого.
Бачите, десь воно де там накидає.
Але пить почав по-чорному. Страшно пить.
Тримав хату, ну купив, не купив, а наняв хату, знаєш, платив тільки за світло. Хазяїн з мене ні копійки не брав за будинок. Лише я мав заплатити за світло, за електрику. І все. Хороший чоловік. Але я пив по-чорному. До мене жіночка на базарі підходить, каже: Олег, ви можете порубати дрова мені? Ну, привезли, ну жінка одиначка. Кажу, які питання? Я пішов за день, прицеп дров перерубав їй. Вона мені дає 500 гривень. 500 гривень. Це ще 3 роки назад. Ні. Дайте мені 100 гривень і хватить. Не 500. Нащо мені людину, одиноку жінку, я буду грабити? Спасі Боже. Тим більше я пенсію маю. І пішло від тієї жінки, пішло, що о, є такий Олег, що за безплатно робить. Я не за безплатно. Я з поваги. Якщо жінка одинока, я поможу. А якщо в тебе в сім'ї є діти і всі остальні, приходить. Ти мені гроші, порубай дрова. Говорю, собі в рот засунь їй гроші. А я тобі ще 100 рублів дам. В добавку. Тільки йди звідси. Коли треба допомогти людині, яка, ну дійсно треба, я поможу. А дармоїдам, пробач, то не моє. А потім він зустрів мою Марієчку. А я тебе зараз цілувати буду. Буду. Бо ти моя кохана.
О.
Я зустрів тебе, і я щасливий.
Свів. Так. Я щаслива теж.
Я вже за 60 і ти за 60.
Да.
Давай так. Але ми щасливі.
Ми вже другий рік живемо разом.
Прямо тут ви живете?
Ні, в мене в селі.
Ні, я зиму зимував в Марічки в хаті.
Угу.
У мене в хаті є. У мене син є вдома ще один. Не женатий, вже 37 років.
А тут Марічка, ну, я кожен день мушу тут бути.
А він, ну, зараз одного ставку вінькає.
А Марічка мені он вчора, позавчора, вареників з сиром.
Вареники
І ночую таке, якщо що на ночую тут. Сьогодні, думаю, може до хати піти.
Марічко, підемо, тому що в мене середа кінчається.
Ну, то підемо до хати, кажу.
Підемо до хати.
І завтра буду.
І завтра зранку я в 6 годин вже буду тут.
А чого?
Марічко, мушу. Ти сама знаєш. Бачила, які набіги на стави? Мушу я тут бути. Я сторож.
Зроби сьогодні вранці дві, там взяли.
Ота жовта надійна, можете йти. Але по мост можете йти.
Що я сюди і прийшов?
От де оті три сосни такі великі.
Ну, скажу вам так, розпочали ми на одній водоймі, йшли, йшли, йшли дуже довго по канаві, по каналах, питались, кидались по диких, будемо казати, по місцях загального користування, де безкоштовна рибалка, і можна ходити і ловити. І от ми прийшли і, на жаль, а може на щастя, не бачили жодного тичка, жодної покльовки не було. І так, в чому різниця між безкоштовною рибалкою і платною? Ну і таким чином помаленьку дійшли по лісу, в ліс, і тут на такі водойми просто краса, краса природня така.
Да.
І як виявилося, Олексійович тут був колись, скільки, років 15 назад, да?
Ну, десь так, не раніше.
Років 15 назад, тут, каже Олексійович, були такі щуки, що практично могли втягнути воду, правда?
<laughs> Приблизно.
Як лохнеське чудище це, да? Такі були щуки.
Ні, щука тут була. І окунь був гарний, і щука була. Я був тоді, пам'ятаю, самі, ну, в ті часи.
Але це було років 15 назад.
Да. Щучка тут брала щучка. Не сказав.
Але це було 15 років назад.
Але тут не було власників, тоді був, нас зустрічав єгер, каже, тут можна ловити.
Дикі, дикі ставки.
Да. Ну, державні маю на увазі. Зустрічав єгер, каже, тут можна, а ми будемо покльов.
О, щось є, не знаю. А, ні, це цей драчок. Тут ти налякало мене.
Ще перейдемо на слідучу водойму.
<laughs>
Всіх йдемо, йдемо.
Почекайте, я з вами піду. Бачите, так. Ну, факт такий, що ходимо, шукаємо. Пройшли вже, мабуть, кілометрів, обманювати не буду, кілометрів 5 точно пройшли сьогодні, але ще щуку не знайшли. От так що така от штука, що якщо хтось думає, що щуку так легко знайти і зловити, а ще виконати всі атрибутику, цю я маю на увазі, розмір, вага і все остальне, не так просто в наші часи. Йдемо.
Холодно, аж руки мерзнуть. Наприклад, вчора було плюс 17, а сьогодні 5. І ми шукаємо собі виправдання тим, що у нас немає, не відбувається клювань, до того, що, напевно, різко змінилась погода. Можливо, одна із варіацій. Варіація номер два, що просто все, що ми пройшли, тут просто немає хижака. Нема щуки, нема окуня. Бо реально я вам скажу, що ні одного тичка. Хто із вас там каже, от, коли ви наїстесь, от наїлись. <laughs> Риба, риба здорова, яка, дивися, не можу. Оце да. Ой, ушла. Йолки-палки. Йо-моє, оце да. Уявляєте, на таку дріботу було клювання. Оце да. А що ж це було? Стянуло. Бачили? Ніхрена. Нічого собі. <laughs> О, да, оце я відчув. Спінінг загнувся в два цих, практично думав, вже зламається. Клас. Оце да. Ну все, побачив клювання. Красота. Слухайте, це взагалі зібзець. Я вже таки, чесно кажучи, опустив руки, думаю, ну все, не побачив жодного клювання. І тут такий подаруночок мені. Тюдюх.
Коротше, я вам скажу, хто грає в преферанс, є таке поняття плакати. Ой, карта не йде, там, ой, прикоп не прийде і тому подібне. Так само і на рибалці. Плачте. І тоді в преферансі вам і карта прийде, і прикоп буде хороший, і риба клюне. Отак от. Бик плакав, <laughs> покльовка. Зараз будеш плакати, ще може і рибину зловлю. Бо ми ходимо просто і ловимо рибу.
Риш сало, шарик так.
Але покльовки ще не бачив.
Ну, як вони зверху, то вони зверху, а як вони внизу.
Я вже в дверках ще
Є. Не були ж свині. А якби ж ці менш травили, якби...
От реально, я вам...
Що ні?
Ну так воно і є. Подивіться, що в Польщі робиться. Давайте, за Збройні Сили України, за наших хлопців, які зараз, дякуючи яким ми сьогодні тут.
Да, що можна тут посидіти.
Давайте за хлопців за наших. Дай їм, щоб вони всі живі вернулися.
Дай Бог всім.
Давай. На початку рибалки теж, так.
Ну да, вам треба було підніматися вверх.
Бо щука йде вверх.
Потрібно було.
Вверх по руслу, да. Бо нерест був вверху, а вже лічинка і мальок спускаються донизу.
І виростає. Це коли він хоче їсти, а далі він зупиняється.
А щука стає, залишається там.
А ну, вона потім теж потім спуститься донизу.
Далі він зупиняється.
Але в даний час, ну, тому що весна, все-таки вона, я думаю, вона, ну, помаленьку буде сходити, не зараз.
Тобто я знаю. І все.
Ага.
Ну, я так думаю, що вона там.
Коли він хоче їсти, він
Там,
Вона зараз вся там.
виростає.
да, вона,
Зібралася і
Чик, а далі
да.
чекає на нас теж.
стає тако. Чик, ну, гляньте,
Бо нерест я бачив там.
Хочу зробити наголос всім рибалкам, які перший раз приїжджають в якесь нове місце.
аванс. Це зуби хоча.
Завжди знайдіть людину, яка знає цю місцевість, сядьте з ним разом, поїсте качечку там, ну, от як ми дику, <laughs> чи кусочок сала, і він вам 100%, я так впевнений в тому, розкаже, де можна зловити.
А це година рибалки буде в хаті. Це година рибалки буде в хаті. Карась. Да? Глянь, який.
Ми, українці, ми все розкажемо, що
Да. Ми люди <laughs> щирі, да, і
Їдять, їдять.
щирі, своїм людям.
розкажемо, да. Да, і розкажемо своїм, да.
Мусимо ділитись.
А як же?
І хлібом, і інформацією.
А Міша, а взагалі так щуки, які розміри там, ну, твій досвід?
Хлібом не природа. Ну я так собі, так, ну 2,5-3 кілограма це як правило.
Ну,
Ну, в будь-якому випадку є маточне поголів'я, є великі.
Сестра моя.
Є великі.
є великі.
А як же?
Це факт.
Це теж.
За твої житті, які були саме крупні, ну, крупні попадались?
Є.
По 10 кілограм.
Та ну,
Тут були на широкі 10 кілограм.
7, 7, 7, 8, 10.
10 кілограм були?
Ну, 7 то як стандарт, 7,5. Оце.
Зимою подушились, бо лід став і
Да, була одна зима, була задуха, це було ужас.
Задуха була.
то такі возили, люди брали, кормили, свиням давали.
Да, свиням дома давали.
Худобу кормили, да?
Худобу кормили. Ну, не пропало, принаймні. Лиса було, дикий кабан був, виїдав того. Ну, риба, вона дає запах і звірина йде на його.
Є така ситуація, як є тиск, є температура і все остальне. Вітер західний, східний, південний. І на сьогоднішній день сказали рибалки, нема, ні.
Вітер сходу не йди на воду, так говорили чи ні?
Да, так, правильно.
Так, все, да.
І на сьогоднішній день сказали, рибалки сьогодні немає. Вам чоловікам можна задати питання?
Заздрять.
Кажи.
Аби тільки не поняв, що таке.
Вам треба ця риба? Вам треба ця риба?
Ні.
Нам риба не треба.
Не риба.
Ми хочемо відчути відчуття покльовки.
Правильно, правильно. Все.
Оце, от, знаєте, коли ви приїжджаєте на рибалку, ми приїжджаємо на рибалку за відчуттям. Ну, ви ж, ті, хто рибалки, вони мене розуміють. Уявляєте собі, раз такий спінінг, ту-ту-ту-ту-ту, такий кайф, раз, і тянеш, вона туди, ти сюди, раз, ще обрізали. Ти такий ходиш, плачеш, плачеш, ходиш, думаєш,
І спілкування.
У мене сьогодні відбій.
обрізали. Хоча не, ну, не шкода. Ну, ми з Олексійовичем йдемо.
Де?
Бажаємо вам гарного щастя, здоров'я.
Добре. Добре, давайте.
Але місце перспективне, перспективне, я хочу зміню. Коротше, я вам скажу так. Йшли туди, куди нас послали, вернулись назад до водойми, де щука є, але плотність є не дуже велика. Тверезому не завжди вистачить, а? Ні-ні-ні, така рибалка нас.
Обов'язково ходіть у кросовочках на такі зйомки, і буде вам щастя. У мене ноги повністю мокрі, але чого не зробиш заради якісного контенту. Дивіться чоловічий стандарт, підписуйтесь на канал. Ми бруднимося заради вас.
Підходить до завершення наша сьогодні рибалка. Знову ж хочу подякувати Збройним силам України, які надали нам таку можливість, і ми змогли виїхати і зняти вам цей фільм, прекрасний фільм про ловлю хижака на теренах нашої Рівненщини. Прийшли ми сьогодні з Олексійовичем і Юрійовичем десь кілометрів, мабуть, 15, да? Пішки, не менше, 15 кілометрів, щоб зловити хижака.
Не менше.
Скажу вам чесно, за тих 15 кілометрів у мене був всього-навсього одне клювання. Ви бачили його, я його тягнув, ну ви нічого не вийшло. У вас що?
У мене був один ударчик. Хоча вже на протязі цих 7-8 годин я навіть сумніваюся, що то був ударчик. А взагалі, как би, ну, я думаю, так все, вітер, погода трохи не сприяла. Але відкрили нове місце.
Да, прекрасне місце, кстати. От.
Чудові місця в лісі, озера лісові, дикі канали, ну, супер.
Да. Дикі, дикі канали, дикі люди, дикі тут все, дикі щуки. Не так все просто. Якщо ви приїжджаєте на водойму комерційну, щуки вже більш домашні, правда? Вони клюють там, що і не кинеш, а тут <laughs> ні, підходить.
Да. Акваріумна рибалка нам не підходить.
А тут треба знайти той ключик, щоб зловити ту щучку.
Да, треба попрацювати. Да.
І повірте мені, що ми спробували, я особисто спробував практично, ну як не практично все, що в мене є, але багато що експериментував, але маємо, що маємо. І тому, хто багато каже, коли ви наїстесь, і коли ту щуку ловите, ловите, <laughs> то йдіть ловіть.
Нічого страшного.
Ну реально, то ж, ні.
Лежачи в ліжку під ковдрою можна сміятися.
Ні.
Встаньте, пробуйте.
Да, пройдіть отак 15 кілометрів, як ми пройшли сьогодні, кидайте спінінг, можливо, і вам посміхнеться вдача.
Да.
Ну нам сьогодні поталанило, знаєте, як буває на полюванні. Сьогодні поталанило дичині, тому нас сьогодні поталанило щуці, да, щуки.
Хижаку, хижаку. <laughs> Да.
Так, це нормальне явище, тому,
Нічого, ми не сумуємо.
да, абсолютно, бо в минулий раз ми якраз дали їм прикурити, дали щуці.
Святкували, а сьогодні навпаки.
Да, а сьогодні ми ходимо до припущень.
Нічого страшного.
Так що Шановні друзі, що б там не було, як би там не було в цьому світі, якщо ви маєте можливість, скористайтеся, візьміть спінінг і їдьте на рибалку. Все. Чоловічий стандарт forever, ми вас всіх любимо. До зустрічі. Я так вірю в те, що за тиждень, за два.
До зустрічі.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.